7 травня 2000 року. До парадного входу в Кремлівський палац під'їжджає чорний «Мерседес». З нього виходить скромний полковник КДБ СРСР. Комендант Кремля віддає йому честь. Полковник йде червоною доріжкою, відмахуючи лівою рукою в ритм маршу.
Путин!
Його зустрічають сотні високопоставлених політиків та військових, серед яких перший президент Російської Федерації Борис Єльцин. Володимир Путін кладе руку на Конституцію і присягає на вірність народу Росії.
Клянусь при осуществлении полномочий президента Российской Федерации уважать и охранять права и свободы человека и гражданина, соблюдать и защищать Конституцию Российской Федерации, защищать суверенитет и независимость, безопасность и целостность государства.
7 травня 2012 року. Той самий палац, той самий марш, той самий полковник КДБ. Та тепер Володимир Путін вихором проноситься сходами. Інавгурація та посвідчення президента – майже непотрібна формальність для того, хто за 12 років свого правління Росією зробив з неї симбіоз імперії і Радянського Союзу. Володимир Володимирович Путін безсумнівно є одним із найяскравіших та водночас найжорстокіших правителів не лише Росії, а й усього світу. За короткий час, зумівши вибудувати стійку вертикаль влади із собою на горі, Путін перетворив нерішучу та відсталу Росію зразка епохи Бориса Єльцина на могутню світову державу зразка СРСР епохи Сталіна та царської Росії епохи Олександра II. Країна відновила позиції на міжнародній арені, а росіяни згадали про втрачені імперські амбіції та взялися рішуче надолужувати згаяне. Стиль керівництва Володимира Путіна вкрай авторитарний. Президент не визнає критики і не йде на компроміс. З усіма політичними опонентами Путін звик розбиратися просто – кидок через бедро. Саме тому за всі роки правління Путіна ніхто і близько не зміг скласти йому серйозної конкуренції. Адже і Зюганов з Компартії, і Жириновський з ЛДПР є по суті тією кишеньковою позицією, яка існує виключно тому, що Путіну це треба.
Парадоксально, але мільйони росіян дійсно люблять свого президента і готові обирати його знову і знову. Людям подобається, щоб ними керували, тримали їх у залізних лещатах. І головне, вирішували за них. На фоні цього придушення опозиційних виступів, втручання у внутрішні справи іноземних держав та вбивства критиків режиму для пересічного росіянина не грають ніякої ролі, адже йому не потрібно думати про втручання США в сирійський конфлікт чи врегулювання цін на м'ясо. За нього думає Путін. Більше того, старіючий Путін з усіх сил експлуатує образ упевненого в собі мачо, чого лише варті купання в гірській річці, полювання на тигра, польоти за штурвалом літаків, включаючи реактивні винищувачі, занурення в підводному човні, розлучення з дружиною та ще десятки інших подвигів, які змушують простого росіянина пишатися своїм президентом. З огляду на фанатичне бажання влади, зі своєю посадою Володимир Путін попрощається лише після смерті, адже поки що реальних конкурентів сильному лідеру немає, а з тією політикою, яку здійснює президент, вони навряд чи з'являться. Хоча численні протести, які останнім часом дедалі частіше проходять у Росії, свідчать про одне – не всім росіянам подобається кремлівський імператор.